Що ми не можемо втратити, а повинен придбати, коли ми кудись вступаємо, захистити національні інтереси України. Але питання економіки і вирішення проблем економіки – це дуже тривалий час. Він не може бути вирішений за місяць, за два, навіть за рік, навіть за п'ять років. Тому у нас така є, ну, думка принаймні, поділити цю проблему на дві частини, про що говорив сьогодні, я чув і Віктор Андрійович. Я не хочу забирати в нього е, його, скажімо, думки, але так як я хочу розпочати це, поділити цю проблему на дві частини – політичну і економічну. Політичну частину підписуємо, а економічну вирішуємо вже в рамках асоціації. Я переконаний, що тоді її вирішити буде набагато більше, тому що інвестиції і все інше вже будуть йти в Україну як державу, яка знаходиться в асоціації. Поки що ми збоку, і тому до нас дивляться як на не своїх, а чужих.
Люди, які приймали з боку правоохоронних органів, вони кажуть одне, що на них нападали, вони захищались, а потім перевищили свої можливості. Ті, хто нападав, кажуть своє. В цьому треба обов'язково розібратись. Але є винні з однієї і з другої сторони. З однієї сторони, з сторони правоохоронців, вже посадовці відсторонені деякі на час слідства від роботи. Зі сторони мітингувальників затримані рішеннями судів. Я мав розмову вчора пізно ввечері, чергову розмову з генеральним прокурором, як йде слідство і що там виявлено. Я звернувся з проханням знайти можливість там, де немає таких е- жорстких порушень, знайти можливість і звільнити частину людей, які, умовно кажучи, е- не мали таких грубих правопорушень.
Це наша зустріч з діючим президентом, де ми з вами мали можливість відверто і чесно, без камер, сказати наше бачення виходу з цієї кризи. А от Віктор Федорович, як діючий президент, він сказав, що, які він бачить перші заходи, де взагалі своє бачення тої ситуації, яка в Україні, і що він в першу чергу зробить сьогодні. Який сигнал буде даний суспільству, бо суспільство дійсно, громадянське суспільство чекає сигналу в першу чергу від президента.